Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, продовжуємо наші епопеї з культиватором. Продовжуємо варити культиватор. Як можете вже бачити, трішки в нас вже процес здвинувся з місця. Сьогодні це в нас друге відео буде. Сьогодні виявилася якраз хвилина, щоб його відсняти. Тому трішки сьогодні вам розкажемо, чому такі іменно стойки були вибрані, чому іменно трьохрядний культиватор, а не на два ряди, чому каток і граблина, а не просто борони і тому подібне. Тому починаємо. Культиватор ми вирішили зробити шириною 2,80. Думали спочатку 2,5, але все-таки вирішили, що я думаю, що буде й нормально 2,80, не буде дуже важко. Але коли, можна сказати, ми вже повністю зварили оцю раму, це все, то трішки мені здається, що буде ніби як важкувато. Але це таке, можна сказати, тільки перші припущення. Як кажуть, земля покаже. Одразу ж відповідаю спочатку, чому трьохрядний, а не двохрядний. Ну, раніше ми знімали відео, де у вас запитувалися, який краще двохрядний, трьохрядний. Там, ну, були такі спори, можна сказати. Хтось сказав, що краще двохрядний, хтось сказав, що краще трьохрядний. Але все ж ми остановилися на трьохрядному. По-перше, немає такої густоти лап при купі. Тобто немає такої густоти, значить більша відстань між самими стійками. Тобто більше може пройти одночас пожнивних рештків. Наприклад, десь якась молотилася пшениця, комбайн, наприклад, там убирав, клав у валки, це все приорувалось, десь приоралося, десь ні. Щоб оця купка соломи не забивала нам культиватора, вона проходить поміж стійки в трьохрядному набагато краще, як у двохрядному. Двохрядний він, ну, більше забивається, як трьохрядний, так як нема такої густини. По-друге, що хочеться сказати відносно таких стійок. Стійки, як ви можете бачити, в нас є пружинний запобіжник на стійці. Стійка, рухаючись назад, може скорочуватися тут, на самій пружині. Отак, дивіться от сюди, як вона може собі скорочувати. Тобто, навіть якщо десь буде, можливо, якийсь чи корінець, чи, можливо, якась більша нерівність, краща, іде набагато краще копіювання ґрунту. За рахунок того, що стійка тут пружинного типу, тобто не жорстка така, як на звичайних стійках, а пружинного типу, тобто ресорного типу. Но не забувайтеся то, що тут стійка здвоєна. Тут дві стійки, шириною вони по 45 мм і товщиною вони по 12 мм. Тобто, виходить, суцільна товщина 24 мм І ширина 45 мм, її не так легко й розправити ґрунтові. Тому для цього тут завод, по-любому завод. Завод встановив отакі от пружини. Він дуже хорошо копіює ґрунт, бо ми вже отак його як перекладали, повертали, я там вставлю фотографії, як ми його кантували в різних цих положеннях, щоб це все діло обварити. То було видно, що він таки дуже, дуже гарно копіював ґрунт. Так, за це, здається, сказав. Візьму зараз рулетку, трішки вам заміряю і розкажу, що з чого робилося. Хвилинку. Забігаючи трішки наперед, одразу, як то говориться, щоб все по порядку. Значить, дивіться, стійки відповідаю одразу. Я не знаю, від якого це культиватора. Шукав оголошення в інтернеті, чисто так символічно на них натрапив. По ціні, в принципі, все влаштовувало. За ціну також хочу сказати по ціні. За ціни все ми розповімо вам в останньому відео. Чого, скільки пішло, яка вартість, приблизно там, щоб собі розуміли, що стільки коштує. Узяв рулеточку, така 50 см, щоб розуміли, використовували профіль 60 на 60, квадратна труба зі стінкою, товщиною стінки 4 мм. Спочатку думалося, що будемо використовувати 3 мм, але ну, прийшовши на металобазу, подивився, що 3 мм це ну, воно дуже, воно дуже тонесеньке, тому якось я вирішив, що краще я без нього обійдуся. Значить, на кутах зварувалося, так як я був показував у шорці, давалися трикутнички, це все діло я обварував з усіх боків, також бокову пластинку заварував, щоб не було ніде ніяких цих. Середина в нас є змішаного типу, тобто края виходять за профіль, а середина заходить сюди. Також дано для підсилення трикутнички, так само все це діло спереді. Також <laughs> викинув я був фотографії, там люди понаписували, що давай підсилення, бо воно все скруте. То був такий, ну, тільки макет, тільки, можна сказати, тільки зварили отакий цей весь периметр і посередину. От перемички. Дивіться, ззаді їх 5 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. А спереді їх 4. Тут фактично в нас на цьому культиваторі на кожну стійку є своя перемичка. Тобто, так як ця стійка, багато хто з вас догадався і написали, вона працює на прогиб, тобто на скрут. Тут іде найбільша сила от на цю стрем'янку. Оце покажи.
Скобу, стрем'янка, скоба. На оцю скобу воно пробує оцей бік її звернути. Ну так як у нас тут кругом знаходяться підсилення, то тут ніякого скрута не буде. Ну, я рахую так, що краще один раз його зробити до пуття, як то кажуть, чим потім воно скруте десь раму і прийдеться робити нову раму, бо ви її вже тоді нічого не зробите. Також тут посередині було дано одну розпорку. Спочатку думав давати отак от дві, але потім подивився, що воно того не потрібно. Тут настільки цих підсилювань, що нічого воно не зробить. З кутника 75-го товщина 6 мм зроблено рамку під переднє кріплення. Як можете бачити, рамка у нас зроблена, взятий вал із Т-25 трактора. Також знайшов в інтернеті, я сюди його вварив. Трішки я його опустив нижче, буквально на 15 см нижче рами, в рівень якраз самих ресорних пластин. Могла підняти, щоб не було по самій землі. Також отут зробив два отвори. Товщина тут, ну, 12 мм, да, 12. Товщина 12 мм. Все це діло пообварював. Забігаючи трішки наперед, хочу ще показати. Значить, культиватор у нас буде отакого от типу. Тут спереді ми приварили отакі от кріплення, такі вушка. Болти в нас стоять на 20. Бачу, в багатьох культиваторах ідуть 16 товщого. Питався цих виробників, ну, писав там їм, чи потрібно товще. Ні, 16 вистачає, але я все-таки вирішив перестрахуватися, поставив на 20. Отак от воно буде. Тут у нас ще будуть пластини, дві пластини будуть. Також буде регулюватися по висоті. Це буде висота катка. Тут, здається, я ніби вам все розповів. Тепер, хто дослухав до кінця, щиро вам дякую. До вас у мене є невеличке прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто як думає. Гребінка. Там також хлопці мені писали, чому дві, а не однорядна. Однорядна гребінка. От уявіть собі ситуацію, якщо у вас буде кожен прут через 10 сантиметрів. Що він буде робити? Тільки трішки пожнивних рештків, це буде, ну, сіно добре буде підгортати, сіно можна буде громадити, хорошо буде. А так, якщо тут між ними 20 сантиметрів, 20 сантиметрів тут і 20 там, але зміщення йде отак. От він копіює цей прохід. А між ними 25 сантиметрів. То, звісно, йому буде важче забитись. Так, тепер, значить, що відносно прохання Не можемо ніяк оприділитися, як же ж таки краще зробити. Чи зробити отак, як воно зараз стоїть, культиватор, каток, гребінка, чи все ж таки культиватор, гребінка, каток. Отакі от ми виготовили кріплення. Ці кріплення будуть кріпитися, отак покажи збоку. Отут регулювачні отвори, насвердлив я їх 5 штук. На два отвори буде кріпитися от на цих, відносно цього. Ну і буде приварюватися, ще поки не вирішили, чи він буде приварюватися отак от до рами, чи він буде приварюватися отак от до самої рами культиватора. Ще не вирішено. На борону використали ми 63-й кутник. Писали там мені в коментарях, що давайте ще підсилення, воно її скрути. Не скрути воно її. Тут були приварені такі пластини і додатково уварений кутник 63-й зверху. Він дає сюди підсилення. Плюс, не забувайте, що кожну пружину тримає здвоєний кутник. Я показував у попередньому відео, кому цікаво, будь ласка, перегляньте, як ми робили кріплення під самі пружини. Тому я думаю, що він буде ходити і воно його не скрутить. Друге питання. Дивлюся отак я на нього, чи потягне його трактор, чи ні. Це вже таке, це вже друге питання. От можете бачити, габарит у нього капець. Отак, як він зараз стоїть. Зараз візьму більшу рулетку, бо ця мала. Ну, представ. Так. Ну, по рамі 2,85, так як я виставляв, так воно є. По рамі 2,85. Ну і плюс, якщо це буде діло отак от, десь виходить приблизно з катком, подивись. Не, трошки далі, так?
Угу, з гребінкою, да.
Ну і отак виходить 2,5. Тобто ширина його 2,85, а довжина 2,5. 2,5 метри, ну це багато на навіску. Я думаю, що трішки повинно розгойдувати. Хоча, як кажуть, побачимо, побачимо, побачимо. Ще одне питання на рахунок вирівнюючої планки. Бачу на багатьох культиваторах, компакторах іде спереді вирівнююча планка. Хотів запитати, можливо, хтось стикався, чи потрібна вона, чи вона взагалі не потрібна, бо дивлюся, в одних вона працює, ну, більш-менш непогано, якщо рівне поле, там немає отаких там перекатів, то вона працює більш непогано. У інших же ж дивлюся, якщо більше такий ґрунт, там чорнозем або глинистий ґрунт, і є отакі, ну, не повністю земля перемерзла, бачу, вона починає горнути, нагортає оце.
Чи потрібна вона, чи ні, також вагаюся з цим питанням, бо якщо вона потрібна, то ми б її спереді таки зробили. Місце в нас тут дозволяє, стойки в нас відходять від переднього бруса назад. Тобто тут ми могли би собі її зробити. Напишіть, чи потрібна вона, чи ні, хто з ними працював, чи вирівнює вона дійсно, чи просто це, ну, лишні затрати на гаманець, ну і лишня робота. Ще в нас буде одне відео, третє. Я думаю, що ми вже зберемо тоді повністю культиватор, навішаємо його на трактор. Ну і вже, як то говориться, розкажемо вам більше по цінах, що нам стало, скільки нам стало, які матеріали використовувалися, яка їхня ціна. Ну а на цьому все. Будемо завершати. Ну, а вам, якщо було цікаво, поставте нам вподобайку, напишіть коментар відносно, як краще, чи борона спереді катка, чи позаду катка. Обов'язково вислухаємо, напишіть обов'язково. Ну, в принципі, все. Будьте здорові і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока!